Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники. У нас сьогодні новий випуск щотижневика. Що відбувалося за тиждень, а то й два, поки не було відео в цій рубриці. Перше, я почав сам малювати. Модельки я вам покажу трішечки пізніше. По плямам на столі, ви бачите, був досить неприємний досвід, коли ця зараза впала в мене зі стола, закотилася під нього і вилилася, але ну, хоча б третя часть збереглась. Після цього я ставлю баночки тільки ось так. Якщо відкритою працює, і так воно зручніше, чим би вона падала. ГВшні баночки не люблять статичність. Ну що ж, йдемо далі. Є в мене такий підписник Олександр. Колись давно, хто пам'ятає, присилав він мені мотоцикли. Якраз його мотоцикли ви могли бачити на останніх відосах пофарбовані. Зв'язався він недавно зі мною, попросив помінятися бітцами. Йому треба було бітси, ну, деталі для тисячі синів, а мені дещо інше. І що він мені прислав? Дав мені ось такий стосик бітців на Death Guard. Так, що у нас ще є? Дав мені кубик D20, ось такий приємний чорний з фіолетовим. Люблю великі куби 12-20. Ось таких у мене ще не було. Кубик досить масивний, мабуть, самий великий в моїй колекції, не рахуючи кубика від Андрюші з якоїсь настолки. Не знаю, з чого він, якщо подивишся цей відосик, то скажи, з чого це. Так що підігнав він мені ось такий куб. Стосик бійців на ДГ. Ну тут що я бачу з термінаторів. Це, якщо я не помиляюсь, не з Deathshroudів, а з Blade Lord термінаторів. Саме таке, що мені було потрібно, це ось ці нагрудники. Детальки для чемпіона. Blade Launcher. Ось цю штуку мені дуже треба було, бо в мене тільки один плагмаринчик з ним. Ну, плагмаринів проект у мене, як вам сказати, він в планах, так, я хочу над ним працювати, але, як то кажуть, поки не розберусь з старими довгостроями, за нові не хочу братись. Ну, ось такі бітці. І дуже вдячний йому, він нам прислав одну ріперку. Мені якраз була потрібна ріперка для хавоків, ну це кілтімовське, але підійде. І саме деякі бітці, тут саме важливе, мені були потрібні молоточки. А для чого мені були потрібні молоточки? А ось на що. Хто пам'ятає, я збираю далі свої байки. Ось так вони виглядають. Це вже, як то сказати, вже третя партія. Ось так вони виглядають. І так як мені потрібні були чемпіони, мені візуальні кулаки не подобаються. І було прийнято рішення це магнітити. Ну, молоточки я ще не встиг замагнітити. Що я робив? Замагнітив ось таку штуку. До речі, Назар, якщо дивишся цей відосик, напиши в коментарях. Ось що я зробив з твоїм байком. Ось, я їх магнітив.
Старався максимально всім щось магнітить. Ну, деякі в процесі зборки, ці більш майже готові. Що тут у нас таке? Поставив таку штучку, ось такий Vox. Думав навіть зробити як когось із дітей імператора на байку, але потім подумав, ну, у мене ж альфа, це буде просто альфарій, який ось трохи такий шумний. Буде в нього ось такий Vox Dynamic. Стабер, якщо я не помиляюсь, з гладіатора чи інкурсора, там з його турельки хтось мені давав, то я поставив сюди стабери, ось такі магазини від примарісів. Це у мене звичайний комбі-болтер. По зброї, ось дивіться, є в нас такий ПВ. Думаю, як ПВ, це дуже крута штука буде. Power Weapon. Тут ще трішечки підрівняти треба. Далі замагнітив я Chain Sword. Ось дуже старався боротися з швами, але не завжди це виходило, щоб їх не було видно. На цих модельках я вчився магнітити і мені сподобалось. Ну, це в плані того, як магнітити піхоту. Ну, лицарі мені подобаються. Це перший такий нормальний досвід з піхотою. Далі зробив я ось таке. Мав змогу отримати некронські біци. То ось, зробив я таку сокиру. Це у мене чемпіон, виходить, з Power Weapon. І якщо мені буде потрібен якийсь спешл, то в мене є плазма. І я вам скажу так, в мене всі спешли є продубльовані. Так що є у нас ось така плазма, якщо мені знадобиться. Далі такі ж самі історії. Ну, тут бекпака чому нема, тому що він буде робитися окремо. Це буде знаменосець. Тут я ще не встиг просверлити. Ось так він у нас виглядає. Наплічники закінчувались, тому в хід ішли всі, які є. Ось як я це робив. Звичайна дрелька. Ставив сюди сверло 3 мм, в руку 2. В деяких випадках навіть ставив 3 магнітика, але вже не двойки, а одинички, так як магніти теж почали потроху закінчуватись. Ось яке воно є. Є у нас такий хлопець з мельтою. Далі. Ще одна мельта. Десь за кадром є ще флеймери. Ось так воно у мене тримається. Ну, як бачите, не відпадає. Дуже мені сподобалися модельки Юліка з канала. Одноіменна назва «Мій воркшоп». Мені сподобалися його мініатюри замагнічені, я вирішив на своїх таке попрактикувати. Фарбувати цих я буду сам. Я потрохи вже вчуся. Не знаю, чи правильно, що я їх приклеїв, ну, Аграксу це не мішало, але мені доведеться пробувати ось в такому вигляді, і деякі я буду пробувати саме в розборі. Мені в розборі більше подобається. І ось. Тут, як ви бачите, флеймер, наплічник з Deathwatch, але ви не дивіться, що він з Deathwatch. Ми брали все, що в мене є. Це у нас такий трофейний. Ось такий у нас звичайний такий хаосит.
Це я поставив вже з апгрейд паку, здається, від примарисів було. І ось, є в мене така штука на магніті. Ось ті самі магнітики на один, а тут стоять на два. Це є посох від Lord of Change, якого я збирав. Лишився такий від нього скіпетр, і я подумав, а це класна ікона хаоса. Але якщо б я її приклеїв, то був би великий ризик, якщо, наприклад, моделька десь на столі впаде або при переносці, і ця штука відламається. То я пішов простим методом. Я її замагнітив. Бо, знаєте, легше, щоб воно впало, щоб воно відпало просто, чим щоб воно просто зламалось. Ось так воно виглядає. Є в мене ще ідея, ну, іконки в мене є, думаю, ще іконки різних богів зробити. Це в мене більше, бачите, як під Тзінча або Undivided, то є в мене думка реально спробувати всі 4 іконки і йому так замагнітити. Ну, штука буде прикольна. Ну що ж, далі поговоримо про покраси, які в мене успіхи. Ну, звичайно ж, таке в мене спершу не вийде. Тренувався я на біцах, які було не шкода, на друкованих мінях. Використовував праймер. Перше, праймер Army Painter мені дуже сподобався. Воно, бачите, як Lead Belcher, трошечки світліше, нагадує чимось колір сірих лицарів. Не пам'ятаю правильно, як ця фарба називається, поправте в коментарях. Ось, дивіться. Є в нас така штука. Праймером мені сподобалося працювати, це економить час. Друге, тут я нарешті зрозумів вже, як цей контраст наносити. Його знадобилося значно більше, ніж я думав, бо я звик до леєрів, до драйбрашів. На моєму лицарі багато драйбрашів було на червоному вардогу. Новий досвід, декілька бекпаків прийшлося ось так от помучити, щоб дійти до висновку, як це робиться. Ну, мені сподобалося. Тепер ніяк не можу звикнути знову працювати з звичайними бейзами і леєрами. Далі пішли міні, які в мене ще в процесі. Це у нас такі хавоки. Тут пластикові тільки бекпаки, наплічники і гармати. Все інше друковане. Ну і голови в них оригінальні. Ось тут я вчився класти цей контраст, як ви бачите, виходить не дуже. Одразу кажу, це є віпи, вони не завершені, і це є міньки, на яких я вчуся. Так що одразу спеціалісти в мене камінням не кидайте. Ну, поки воно ось так виходить. Другий у нас ось так же. Ну, контрасти мені подобаються, тільки якби не хаоситські окантовки, які треба буде ще так нормально вирівняти. Окей, працював я на цьому. Далі пішов такий собі ріст Взявся я все-таки далі за міньки вже з пластика. Ось, є у мене три такі легіонери. Що тут я можу показати? Дивіться. Колір, саме Kroxigor Scale, пролитий Nuln Oil, тому він виходить такий глянцевий, як мій перший байк від Agrax. Що мені в них сподобалося? Ну, новий досвід, ці окантовочки треба було так обережно обходити. Як я виділяв деталі? Надіюсь, камера вам передасть. Я робив, бачите, такі потертості ось на ногах у нього, на гранях. Старався ось так робити, щоб воно більше об'єму мало. На backpack додав. Ну, не знаю, жирно чи ні, але виглядає нормально. Одне, що я дуже провтикав, я пролив наплічника. Якби я цього не робив, він виглядав матовим, бо Nuln Oil зробив його ось таким, бачите, глянцевим. Ну, перекрашувати я не дуже хочу, але буду мати тепер на увазі, що воно робить глянцевим. Тут, як ви бачите, очі в мене ще більш-менш вийшли. Так, не дуже рівно, це треба буде синім підкрасити. Ось, ну, очі даються важкувато. Тут я ще, як бачите, грані як старався так от не драйбрашити, а просто начеркати срібним, щоб воно виділялось. І у нас ось такий. З цим хлопцем було дуже багато мороки, особливо очі дуже важко дається. Треба буде щось нове пробувати, дивитись гайди. Планував ще цей меч в чорно-жовтий пофарбувати, але поки не осилив. Можливо, ще зроблю смужку. Ось так це діло в нас виглядає. Тут, як бачите, теж старався всюди ось такі якісь, як це правильно, weathering буде, чи як, робити потертості. І, як ви бачите, ось тут. Тут досвід у мене вже, ну, кращий, але ось що вийшло. Я додав дуже багато фарби, недобре її розмастив, як ви бачите, вийшла така чорна плямка з Кроксігора. Backpack вийшов гарно, мені сподобається, не знаю, як вам, пишіть в коментарі вашу думку. Ось так цей хлопець вийшов. Ну, можна сказати, Battle Ready. Третій, його я робив останнім, досі, як бачите, очі мені дуже важко на них даються, буду пробувати тренуватись. Тут вирішив поекспериментувати з мечем. Зараз ось ця фарба, постійно забуваю назву, Retributor Armor. Я акуратно залив ось цю смужку, цю стрілочку, і просто зверху провів металіком, Leadbelcher. Ось так воно виглядає. Ну, можна ще трошки підкоригувати. Одразу кажу, це мій перший такий досвід фарбування своїх хлопців, так що не кидайте камінням. Ну, тут все як завжди. Чорний — це Abaddon Black, Leadbelcher, Kroxigor, Warpstone Green я брав, але, здається, треба брати щось більш яскраве або рожеве, як це робив Agrax. Ну і ось так воно виглядає.
Так що це у мене такий досвід пофарбування перший. Таких легіонерів в мене багацько, так що буду їх продовжувати далі робити. Ось вони вже чекають свого часу, коли я знайду настрій їх загрунтувати. Так що є у нас ось такі. Що далі по каналу, по планам? На днях вас чекає дуже багато цікавих розпаковок. Богдана там дещо приїхало. Постараюсь завтра все відзняти і викласти. Далі. Хочу подякувати всім, хто приймає участь в моєму розіграші. Посилання є на каналі, саме в спільноті, і в мене в телеграмі. Багато людей долучилось, я вам там дав навіть 3 місця, тобто буде перше, друге, третє. Призи дуже класні. Окрема подяка Славіку, він же Сова ХМР. Дякую за підтримку, дуже поміг. Молодець, не знаю, як тобі ще дякувати. Навіть не знаю, чи ти взагалі будеш дивитися відос саме на цьому каналі, але я тобі дуже безмежно вдячний. Ну і з такого хорошого наостанок скажу вам, побажайте мені успіху в пофарбуванні. Надіюсь, вам міньки сподобались. Будемо вчитися далі. Будемо продовжувати збирати ось ці мотоцикли чудові, піхоту, хавоків є досить багацько. Так що якось так потроху канал розвивається. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую вам, хлопці, всім за підтримку. Бережіть себе та свої мініатюри.